І що ти хочеш, красуня? Що ти моя умнічка? Спустилась з другого поверху, не хотіла зніматися. А тут ти воображаєш. Що? Куди? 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 І що ти хочеш? Отак. Відпочивай. Ой! Ну, ще раз давай. По серце трішки. Ну? О, давай. Ти гулять хочеш? Ти тільки прийшла. Була на вулиці недавно. Ми Віку проважали на роботу, да? Ой, ой. Ну все, заспокійся, все. Гніздиться, гніздиться. Гніздиться. А на подушечку. Іди ось сюди на подушечку, іди. Іди от сюди. Іди, іди сюди. Іди на подушечку сюди. Давай. Іди. Іди сюди на подушечку. Не хочеш? Ти ж на подушечці тут спиш. Що ти там дереш, дереш мені? А? Ото, давай, давай. От умнічка, отак. Давай, сідай. О, молодець. Все, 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 все. Ой, хороше. Все, сиди там, сиди, заспокійся. Все, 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 все. Ой, Боже. Ой, ой. Ну, і що ти хочеш? Сиди на подушці. Ох, ти ж баловень. Чую тут. Так, тут дощ, треба килимок забрати. Ой, тут такий дощ. <laughs> Тільки було сонечко. Ой, треба було мені ото прибрати мої живці. Та я не думала, що він пуститься знову. Ой-ой-ой, який. Ну, як закінчиться, поприбираю. Треба було хоч сюди сховати під віранду. Ну, а тепер же ж не підеш. Ось такий лється. Фенді тільки що забирала з вулиці. Ну, чого було не прибрати? Ну, зараз поналиває там.
Такий хороший дощик. Ну, нехай. Бо треба й дощику, я вже говорила, земля як камінюка була. Я ото вчора стовпчики оті закопувала, то спочатку полью, викопаю <laughs> ямку, потім в ту ямку ще води залью, щоб якось забити їх туди. Ну, забила. Ой-ой-ой, який дощик. Сьогодні, мабуть, гулять не прийдеться на дворі. Оце да. Ще сильніший пустився. Оце у нас дощ такий сьогодні. А в мене тут тепло в кухні і нема дощу. Дивіться, це ж я вчора різала груші. Оце вже готовий верхній. Бачите, наскільки воно всушується. Ну, це ще хай хвилин п'ятнадцять. Ну, ще трішки. Ну, зовсім мало вийшло. І ніхто ж тут не їв. Бачите, як воно всихає. Але я знаю, я в Наталії пробувала, яке це смачне. Ну, все, то зняла. А це іще хай, ну, хай годинку ще постоє і вже буде готове. Це менше, чим добу. Але ж світло дорого. Ну, вже як я ж е, по, захотіла груші, то куди ж діватися? Треба було їх робити. Ну, зате буде смачне, і в банку складу. І взимку чи компот, чи можна і так поїсти. А тут я сьогодні кетчуп готую. Дивіться, вже виключила. Гостренький, Віка сказала зроби, тому я кинула свіжий гіркий перець. І зараз вже я проварила почищені тридцять хвилин, і зараз поки що постоє. Хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять можна. Потім отей, отой мішочок вийму, по блендерю, добавлю ще спеції, добавлю томат-пасту, уксус, цукор і сіль тут уже є. І буде ще кетчуп. Лишився один ярус трішки ось досушить. А Наталя сказала, що вони збирають оце, і якщо трішечки не досушено, вони ставлять в холодильник. То і я ось поставила. І дивіться, скільки мало виходить. Але ж смакота. І вже все, я баночки підготувала. І у мене вже Так, уже готовий кетчуп. Оце вже не знаю, скільки разів я його готую, але ну, їдять мої онуки, Артем і Віка їдять. Тому краще я його зроблю, чим вони будуть витрачати на це втричі більше коштів. Баночку насипала, думаю, треба ж показати, який він, ось дивіться, який він. Бачите, на густоту. От. Рецепт у мене є на каналі кетчуп з кабачків. А спеції я вже додаю зараз, не стісняюсь. Які у мене є, то я й додаю. Сюди навіть вже додала і орігано, і базилік, і перець, і паприку не копчену, і сухий чесник. Ну, все, що, що вдома було, я все сюди додала. Ну, дивіться, яке вийшло в мене тут. Смакотень, як говорить Зоя, смакотень. Ось скільки в мене вийшло баночок, але це не все. Я ось таку піалу лишила нам. І зараз вичахне, і я поставлю в холодильник. Для цієї піалочки є кришка. Ну, поки що вона буде вичахати, то я не буду закривати. Ну, ось так. І це все взиму. Готуємо. Дай Боже поїсти. Що? Я п'ю каву, Фенді. У мене нема нічого. А ти крошечки збираєш, да? Ти що, порозкидала на килимок? Да. М. У мене кава тільки. Я п'ю каву. А Фенді що хоче? Що вона хоче? Ну, скажи. І що це? Я так не понімаю, це гулять чи їсти? Скажи. М? Що Фендюша хоче? І що вона хоче? Скажи. А що? Ну, скажи, що ти хочеш. Все, пішла.